Всім привіт, слава Україні! Вчора виклав відосик на тему того, що випадково там е- нарвався на прихильників Петра Порошенка, і получився у мене з ними такий батл. От. І саме цікаве, що е, цей батл він не закінчився. Ще майже до самої ночі люди мені писали там з приводу того, який там Зеля, вазеліновий, як вони кажуть, вазеліновий, кончений, який Петро Олексійович Порошенко обалденний. От. Я от, у мене просто з цього приводу є декілька думок. По-перше, я думаю, що зараз зовсім не та ситуація, коли потрібно розкачувати лодку, тому що так чи інакше у нас є на даний момент законно вибраний президент, який, на мою думку, справляється зі своїми обов'язками дуже непогано. Людина, з якою е, спілкуються, навіть вважають за честь поспілкуватись видатні лідери найкращих країн світу. По-друге, в мене є таке враження, що це дійсно люди, е, які, як воно називається, там боти, я просто з цим ніколи не зустрічався, я тільки починаю там свої перші кроки в цьому е, напрямку. Можливо, це якісь боти, але це спілкування, це, ну, дійсно, у мене залишилось таке неприємне після цього відчуття, такий от, як сказати, осадок, е, що дійсно, от, як в Росії там умру, но не здамся, так і здесь, от умру, но не здамся. Вот, вот такие вот, вот есть у нас царь, есть у нас царь, есть у нас Бог, есть у нас вот один единственный, и все остальные вот идиоты. Я вам пишу: ребята, извините, будь ласка. А, мені написало, що я е, якийсь учасник якогось стада, я пишу, я вибачаюсь, але сімдесят три відсотки людей, якщо навіть і не за Зеленського голосували, але точно проти Порошенка. Тому мені приємно бути в такому стаді, якщо туди додати е, весь світ, який підтримує сьогодні Володимира Зеленського, то мені вдвічі приємно бути в такому стаді. От. І оця зазомбованість, вона мене дійсно лякає. І я насправді вже не перший раз зустрічаюсь от, е, з людьми, які живуть минулим, які дійсно, там, можливо, вони дійсно щирі прихильники Петра Порошенка. От. У мене є особиста думка, що Петро Порошенко, скажімо так, м'яко кажучи, не справився зі своїми обов'язками, а грубо казати я не хочу. Я думаю, хто розуміє, той мене зрозуміє. Якщо ви його так любите, але є закон, є ситуація, є, врешті-решт, війна. Зараз нічого не поміняти. Оці ваші завивання з приводу того, що хтось хороший, який вже в минулому, який знімає там якісь пошлі відосики, щоб всі бачили, який він там прямо вообще помощник української армії, хоча він за П'ять років своєї каденції навіть не спромігся е, зробити, побудувати е, завод з виробництва патронів, які о, нашим бійцям дуже-дуже необхідні, а патрони там ви, виклянчували там з усього світу. І дуже багато що можна згадати, а що його минуло ще з часів там Ющенка і все таке інше, у мене є особисте питання. Але ну, це моя думка, я нікому не нав'язую. Але прохання велике до прихильників Петра Порошенка. Не розхитуйте, будь ласка, лодку. Зараз і так наші лодки дуже важко пливти, плисти по всіх тих течіях, по всім цим водоворотам. Слава Богу, що є такий капітан, який з останніх сил її кудись тягне. Я сподіваюся, що вперед. Тому, будь ласка, любіть свого Порошенка, любіть тихенько, але підтримуйте зараз народ, підтримуйте Україну, підтримуйте Збройні Сили і не випльовуйте свою жовч оцю. Після війни будемо розбиратись, хто крутой, хто не крутой. Це особисте прохання. Я вибачаюся, але крик душі вчора до першої години ночі мені там писали там якісь там ссылки, шмилки, там, аналітику, все таке інше, аудіти, хтось приїжджає, хтось контролює. Збройні сили б'ються, Збройні сили нас захищають. Як би там не було, я дуже сподіваюся, слава Богу, що воно вилазить наверх, як мінімум людей там виганяють зі своїх посад, ті, хто там крадуть. І я сподіваюся, що вони будуть наказані. Але не розкидуйте, будь ласка, нашу лодку. Їй зараз дуже важко. Всім добра, слава Україні, все буде перемога.